Лелека Одарка повернулася до лелеки Грицька у природному парку Пирятинський. Науковці там зафіксували її появу у суботу, двадцять третього березня. От сам Грицько після зимівлі з'явився у гнізді за декілька днів. А до цього спостерігати за подружнім життям можна на ютуб-каналі "Лелека Грицько". А далі дивимося уривок із трансляції. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією провідний науковець Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло. Пане Анатолію, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вам. Вітаю вас.
Пане Анатолію, а яка користь науковцям від подібних спостережень?
А це дуже важливий об'єкт для спостережень, тому що лелека один із найкрупніших птахів фауни України, і це такий е, знаковий птах. Від е, щодо благополуччя е, популяції лелеки Грицька ми можемо судити про благополуччя популяцій інших видів тварин у нашому парку.
Пане Анатолію, от Романа цікавить завжди практична сторона питання. От так, яка користь, що буде для що буде з цього для наукового світу?
Саме так.
Ну, а мене, пане Анатолію, більше емоції, особистісні стосунки Одарки і Грицька цікавлять. От ми з вами минулого року говорили про те, що, можливо, буває всяке, що птахи не виживають, і, можливо, якщо з Одаркою щось трапиться, то Грицько знайде собі нову Одарку. А розкажіть, це та сама Одарка, що й минулого року? І загалом, як вони пережили е, оце от, оцей період а, далеко від дому?
Так, е, майже напевно, це та сама Одарка. Щодо Грицька, ми впевнені, дякуючи його поведінці, тому що він через півгодинки уже злітав до працівника нашого парку, де його чекали і отримав трошки рибки. Щодо Одарки, то, як виявилось, при уважному спостереженні, в Одарки є білі плямки на нижній частині крил. Ми їх помітили в цьому році і звірили із записами, які вели наші студенти з минулого року. Ці ж плямки на місці. Це індивідуальна мітка, тому з дуже великою мірою вірогідності ми можемо стверджувати, що це саме та пара.
Загалом лелеки парами живуть лише в період розмноження в нас в Україні. А коли вони мігрують в теплі краї, то пари розпадаються і вони зимують в теплих краях зграями, але не сім'ями. І от при поверненні пари знову воз'єднуються.
Пане Ана... Пане Анатолію, розкажіть, як зараз пара готується до виховання нового потомства тут в Україні?
Ну, перш за все, вони е, готуються суто біологічно, забезпечують запліднення яєць. Ми минулого року спостерігали, що через шість днів після повернення одарки з'явилося перше яйце. От ми можемо е, приблизно розрахувати, коли з'явиться яйце і цього року. Далі через день, через день е, нові й нові яйця. Ну, а Грицьку ж треба, як колись казав Глазовий, работать, щоб не підкачати.
Пане Анатолію, ну а власне, як зараз буде відбуватися ось цей побут у Грицька і Одарки, коли, зокрема, з'являться перші яйця, а згодом і пташата, що далі українці можуть спостерігати на ютуб-каналі, як буде далі розвиватися їхнє життя?
Вони й зараз працюють на майбутнє. Ви бачите, що постійно підносять будівельний матеріал, більш активний в цьому плані Грицько. От люди пообрізали виноград, підносять гілочки. Залишилася десь минулорічна трава, підносять жмутики трави. Ну, деколи і пакет сміття знайдуть і теж вмостять у гніздо, тому що це для них непоганий будівельний матеріал. Для того, щоб гніздо утеплить, для того, щоб зробити гарні умови життя для своїх пташенят. А далі, далі почнеться вигрівання яєць майже місяць. Це такий буде відносно спокійний період у житті лелек, а вже як з'являться пташенята, то почнеться гаряча пора, тому що їх треба годувати, годувати і годувати.
Ну і, пане Анатолію, як сприймаєте ютубну популярність Грицька і Одарки? Тільки-тільки з'явилися новини про те, що Грицько повернувся, все, я вже бачу, всі сидять і дивляться, що ж там буде далі, стежать за трансляціями, нарізками, пишуть коментарі. Як ви це сприймаєте? Для вас цей успіх щось означає?
Я сприймаю це з великою радістю, тому що наше суспільство, дякуючи Грицьку, звертає свій погляд на природу, на екологічні проблеми. Крім того, підіймається популярність нашої кафедри екології і зоології. Це теж дуже важливо для приваблювання студентів у цю галузь. Наш національний парк також набуває популярності. І я дуже радий, що наш виробник сільськогосподарський Леляківська сироварня Е, задумали е, новий сорт сиру. Ще його не назвали, може це буде Грицько, може це буде Одарка, але це також буде популяризувати нашу рідну природу. Дуже важливий момент, мені здається.